З 1 листопада цього року в Україні починають діяти нові правила оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. Вони спрямовані на підвищення прозорості, боротьбу з корупцією, спрощення процесу та перехід до цифрової системи оформлення. Зміни до постанови Кабміну 560 передбачають автоматичне продовження відстрочок в цифрову форму як основний спосіб оформлення, а також перенесення поданих паперових документів до центрів надання адміністративних послуг ЦНАПів. Понад 80% відстрочок вже доступні для оформлення онлайн. Більшість з них буде продовжуватись автоматично на основі даних, які вже є у держави. Сервіс подання документів на відстрочку буде доступний у будь-якому зручному ЦНАПі по всій території України. Ключові зміни. Автоматичне продовження. Всі відстрочки, підстави для яких можна підтвердити в державних реєстрах або які не можуть змінитися з часом, будуть продовжуватися автоматично. Це робить процес прозорим без потреби повторного збирання документів і подання їх знову. Відстрочки автоматично продовжуються для відповідних категорій. Ці категорії передбачені з 1 по 13 пункт, я їх перелічувати не буду. Ми головам районних адміністрацій, а також міську раду доведемо цей порядок для того, щоб була можливість його розповсюдити по місцях і використовувати. Інший важливий момент – оформлення онлайн в Резерв Плюс. 9 типів відстрочок вже можна оформити онлайн в застосунку Резерв Плюс. Послуга доступна для таких категорій, як люди з інвалідністю, тимчасово непридатні до служби, батьки трьох дітей, батьки дитини з інвалідністю і далі. Всього у нас 9 пунктів. Перелік вказаних відстрочок буде розширюватися. Ще два типи відстрочки з'являються у застосунку найближчим часом. Отримати їх зможуть такі категорії, як ті, які доглядають за батьками і матір'ю з інвалідністю своїми або чоловіка, дружини, батька або мати, які самостійно виховують дитину до 18 років. Оформлення офлайн у ЦНАП, тобто безпосередньо на місцях, для тих, чий тип відстрочки ще не цифровізований, а також для тих, хто не використовується смартфоном або має паперові документи і недостатньо даних у державних реєстрах. З 1 листопада можна подати заяву про відстрочку будь-якому зручному центрі надання адміністративних послуг. У такому разі адміністратор ЦНАП сканує документи і передає їх у електронній формі до відповідного ТЦК для ухвалення рішення. Тобто ЦНАП є фронт-офісом приймання документів на послугу, а результат ухвалює безпосередньо ТЦК. Осучаснення паперових довідок. З 1 листопада цього року паперова довідка про відстрочку з мокрою печаткою не потрібна. Тепер основним підтвердженням відстрочки є електронний військово-обліковий документ у застосунку «Резерв Плюс». Якщо немає можливості скористатися застосунком, можна роздрукувати паперову версію. Отримати файл для друку можна як у застосунку «Резерв Плюс» через портал Дія, за потреби звернутися до ТЦК або ЦНАП. До кінця тижня ТЦК Та СП приймають заяви за старим порядком. З 1 листопада подавати відповідні заяви необхідно лише через Резерв Плюс або ЦНАП. Як оформити відстрочку? Заяви подаються через застосунок Резерв Плюс або в ЦНАП, залежно від категорії відстрочки. 80% відстрочок можуть бути оформлені через мобільний застосунок Резерв Плюс. З 1 листопада ТЦК більше не прийматимуть від громадян заяви про відстрочку. Якщо громадяни подали за старою процедурою, то тоді отримують ще у ТЦК. Як відбуватиметься автоматичне продовження? Якщо ви вже оформили відстрочку і вона підлягає під автопідтвердження, нічого робити не потрібно. До кінця жовтня користувачі Резерв Плюс, які мають відстрочку, отримують сповіщення про автопідтвердження.
То, що озвучив Роман Миколайович, в принципі, воно багато що спрощує по якраз обліку відтермінувань від мобілізації. Але наше з вами спільне завдання – це довести максимально швидкий термін до людей в області, до людей в кожній громаді. Тому я попрошу Романа Миколайовича, щоб він сьогодні направив на місто Луцьк і на 4 районні військові адміністрації порядок, так? Після цього голови РВА, будь ласка, розішлете по всіх громадах і максимально, Тарас Ігорович, ви долучіться, якщо є необхідність, теж, щоб ми максимально через засоби масової інформації, через різні соцмережі на своїх сторінках кожної громади довели цю інформацію до широкого кола людей, кому це необхідно. Ну і на Фейсбук тоді в ОВА теж ми поставимо для того, щоб було розуміти.